І так, день вам добрий. Сьогодні у нас 25-й епізод по Binding of Isaac Rebirth. Сьогодні я себе покраще вже почуваю в плані настрою і, напевно, я трошки навіть відпочити примудрився якимось фігом, хоча очі у мене і так втомлені. Сьогодні ми візьмемо Єву і будемо спокійно нею проходити гру до того моменту, поки ми її не пройдемо. Або не помремо, чорт зна коли. Так, прокляття сліпоти підходить, враховуючи, що зараз у мене очі не дуже добре працюють. І паршиво заодно, що у нас дуже така дурнувата тут кімната. Я перший раз за довгий час вирішив перемкнутись нарешті на геймпад з клавіатури. Подивимось, що це мені дасть. Заодно давайте подивимось, що це мені дасть. Я хочу активувати режим блудниці. Але для цього мені треба отаке от щось зробити. По суті, я міг би зробити це більш обережніше і забезпечити себе тим, що у мене було повне блакитне серце. Для цього треба було б там підійти до дверей і просто об них, по суті, справи потертись, не проходячи крізь них. Так навіть ще краще, ще більше блакитних сердець. Але в тому випадку, якщо я буду пошкодження отримувати. Як його? Там би я просто в кімнаті отримав би пошкодження. І після того, як їх отримав би, спробував би по-швидкому підібрати серце блакитне. І після того, як би його підібрав, спробував би поки ще мигочу, мерехчу, блимаю, взяти, вийти із кімнати і таким чином зберегти собі повне блакитне серце. Але до цього не дійшло. Давайте подивимося, що тут за халява нам буде. О, магнітні сльози. Чорний магніт, дивний притягувач. Дуже дурнувата штука. Дурнувата вона через те, що вона зробила тепер так, що наші сльози намагнічені і тепер притягують до нас предмети і ворогів. Вірніше, не до нас, а до наших сліз. А якщо ми дістанемо техніку людовіча, то це дуже буде непогано. Але зараз, наприклад, з дуже легкими ворогами це буде дуже геморойно, бо всі там, наприклад, вороги, які там літають і тому подібне, вони будуть у нас на повних парах прямо летіти в наші сльози, і якщо ми будемо стріляти на дуже коротку відстань, то відповідно ще й до джерела сліз. Тобто прямо до нас. З іншої сторони, там з деякими ворогами битви стануть значно легше. Але проблема тільки в тому, що тільки з деякотрими.
Якими конкретно назвати я вам сам не зможу, бо, чесно кажучи, щось мені в голову нічого такого не приходить, окрім рицарів, здається, так їх називають. Зомбаків в кам'яних масках, у яких піддається пошкодженням тільки одна їхня частина тіла, яка це мозок фактично їхній, який відкритий у них з потилиці. Як бачите, бос, коли біжить на нас, він на повних парах на нас летів. По-дурному я пошкодження отримав, але то вже таке. Коротше кажучи, коли бос біг на нас, він рухався швидше, ніж коли він йшов від нас. Так, гормони росту, ще збільшення пошкоджень. Думаю, непогано. Нам треба буде якось вирівняти ситуацію зі здоров'ям. Треба якісь блакитні серця, наприклад, познаходити. Поки що я буду з одним червоним серцем ходити. Лінь у нас просто загинула миттєво. От, буквально за секунди, через яким чином конкретно я навіть не зрозумів, чесно кажучи. Оце от було по-дурному, зате ми отримали одне чорне серце. А по-дурному воно було тому, що я тупо примудрився набігти в цей. В сльозу чи краплю крові, яку виплюнув наш ворог. Так. Тебе я знищив, отримали серце чорне, сталеві яйця ще й отримали. Все так чудово і так паршиво, і ключів у мене нема. Оце от єдине, що реально паршиво. Зараз би десь ключі отримати. Було б непогано взагалі. Чудесно, якраз те, що просив. Чому так ми так швидко рухаємося? Голова Боба. Голова Боба, оскільки у нас немає нормальної заміни для неї, в принципі, непоганий варіант. Спрацювало. Що за таблетка? Повне здоров'я. Це паршиво. А повного здоров'я я не хотів, бо повне здоров'я фактично нам зменшило нашу силу атаки. Так, фактично я зараз би міг в магазин, наприклад, зайти. Або гадати, де тут секретна кімната. Ай. Це паршиво. Підставляюсь під удари. А все через те, що боюсь, що наші сльози притягнуть ворогів прямо до нас під ніс. Зараз перезарядимо голову Боба і на халяву спробуємо отримати з попередньої кімнати. Я занадто сильно підставляюсь під удари, занадто розслабився, коли у мене стало так багато блакитного здоров'я. В принципі, на цьому поверсі все одно за вбивство боса ми нічого смачного не отримаємо.
Тому єдине, на що впливає пошкодження, це на те, що я попросту помираю. Я завжди наїмся перед записом, а потім сижу і їжа повертається з кожним вимовленим словом. Так, щоб мозок, точніше голову Боба перезарядити, нам ще треба трошки. Трошки заряду. До речі кажучи, мало не забув. Для тих, хто ще не дивився інші відео. Я тут подумав і фактично вирішив, що, можливо, я цей канал закину повністю чи на декотрий тільки час, то вже окреме питання, на яке у мене поки що немає відповіді. Але, принаймні зараз мені хочеться як мінімум на літо його закинути і ним не займатись. Ти диви, як вгадав. І тут пару ключів ще. Так, у нас є пару місць, де ми можемо по пару центів отримати. Давайте зайдемо сюди. Тут у нас монстро. Монстро це, в принципі, легко. Якби його ще отак от не підтягувало до мене з кожним пострілом. Сподіваюсь, що тут все-таки угоду з дияволом мені дадуть за те, що я монстро приб'ю, скоріш за все, не отримавши жодного пошкодження по червоних серцях. Дуже мало ймовірно, що він мені нанесе якісь пошкодження по червоному. Шанс, в принципі, не дуже великий, що угода з дияволом зараз буде, оскільки на самому рівні я пошкодження отримав. Але якщо прибити боса дуже вдало, то, можливо, ми отримаємо щось смачне. Рано я, напевно, взяв цю штуку, але то вже таке. Так, в принципі, я не проти. Мені зараз не шкода це здоров'я. А в честь цього угоди з дияволом тепер у нас на постійній основі будуть. В честь того, що ми позбулись всього нашого червоного здоров'я, я зараз змотаюсь по-швидкому перевірити, вірніше не перевірити, а взяти оці от, наприклад, центи, запертись в магазин по ходу. Що тут у нас? Тут у нас страшне червоне полум'я і можливість отримати компас. Компас це, до речі, прикольно. Нам треба ще десь 3 цента отримати. Де я можу 3 цента? 3 цента я можу отримати, підірвавши чувака, який тут знаходиться. Ладно. Все одно, напевно, не наберу 900 центів тут. Повністю для магазина цього.
Візьмемо оце от. Думав взяти блакитне серце, але натомість взяв те, що допоможе трошки пошвидше рухатись нам в майбутньому. З пошкодженнями зато у нас ситуація непогана. І, до речі, кажучи, я забув глянути на сід. Так, швидкість і пошкодження у нас дуже високі, не зрозуміло, чому вони такі високі, бо, в принципі, я нічого такого не підбирав. Ладно. Хоча, стоп, гормони росту, вони, здається, швидкість плюс пошкодження дають. Нехилий такий від них тоді буст, приріст до швидкості вийшов. О, у нас тут щось є. Щось цікаве. Щось таке, що мене може зацікавити. Що це? Хвіст гапі. Ну що ж, тепер ми скрині не зможемо відчиняти. Чому? Тому що більша частина скринь у нас тепер будуть, як їх називають, золотими скринями. Така от фігня. Давайте відчинимо поки що оце от, блакитні пауки, мертвий кіт, що, в принципі, непогано. Ми майже перетворились на гапі. Залишилось тільки угоду з дияволом на цьому поверсі отримати і стати просто гапі. Є навіть невеличка можливість, що з такими темпами... О, пігулки ще. Це я не знаю що, і це я не знаю що. Збільшення здоров'я. І прикольна муха. Ну що ж, непогано так вийшло. Оцих от з цими чуваками якраз таки паршиво у нас буде ситуація, оскільки їх притягує до нас, і мені через це з ними дуже тяжко буде воювати. Так. Давайте отак. Отак. Два гриба зачепив, це повне здоров'я. Повне здоров'я нам не треба, нам треба якась інша фігня. Так. Якщо подумати, як ми карту бачимо? На мапі ми бачимо всього лише пару цікавих місць. Магазин ми, напевно, ще запримось. Чому я не отримав пошкодження, коли забіг сюди? Я ще ж не гапі і не літаю. Наче коли я забіг в прокляту кімнату, я не отримав пошкодження при вході. Тобто вхід у мене був безкоштовний. Це от було по-тупому трошки.
Через це мені, наприклад, точно так же так само незручно грати Азазелем. Також у мене, здається, геймпад трошки підзаїдає. Так. Всіх прикінчимо, з тебе випадають чи то кулі, чи то серця. Нічого з тебе не випало, тому начхати. Так. Як прикольно боротися з такими ворогами, яких можна затягнути, наприклад, на шпичаки. Або отримати достатньо пошкоджень, щоб просто померти. Жах якийсь. Щось я занадто незграбний. А от тут у нас заново прокляття цього сліпоти. Це неприємно. Цікавий ефект. Оскільки сльози примагнічують кіперів, так званих хранителів, то у нас виходить ефект такий, що вони не можуть втікти від мене. За 15 центів якийсь цікавий предмет, але ми його не будемо брати, бо у нас зі здоров'ям проблеми. І підемо геть звідси. Так, чудово. Оце от було тупо. Це було дуже тупо, не знаю, чому воно аж так спрацювало. Тут у нас червоне серце, яке я обійти не можу. А отже, у мене будуть занижені пошкодження на битву з босом. Чому я, чесно кажучи, не радий. З іншої сторони, у нас... Я так дивлюсь на величину сліз, які тепер у мене. Так, це взагалі базові пошкодження. Походу, експериментальне лікування нам знизило загальну кількість пошкоджень, які може наносити наш персонаж. Що, в принципі, паршиво. Голову Боба ми якраз таки використаємо. Залишимо це для нашої пташки. Щоб я пошкоджень не отримав дуже багато, бо я хочу спробувати угоду з дияволом на цьому поверсі ще отримати. Чудово. А тут у нас м'ясо, більше пошкоджень і пару предметів, які я, напевно, підберу. Чудово, ми стали гаппі. Мені не шкода було таке зробити.
Загублена сторінка номеру 1 Дуос і за рахунок неї темне серце. Загалом вийшло непогано. Тепер ми літаємо, тепер ми гапі, тепер ми генеруємо мух, які будуть розривати ворогів на шмаття. І тепер мені нічого фактично боятись. Оце от якраз краще брати бусина від хрестика. Причина в тому, що вона дає більше блакитних сердець. Вірніше, не так, вона дає шанс, що кожний дроп, який нам трапляється, може бути замінений на блакитне серце. Мозок Боба мені вже якось не дуже шкода брати. Що за таблетка? Погана подорож, це дуже погано. Так, тут у нас грошенята і ключики. Нам ще хоча б 3 чи 4 ключі знайти, щоб відчинити всі двері, до яких я хочу дотягнутися. Оце от паршиво трохи. Не дістало. Поставимо бомбу тут, поставимо бомбу тут. Я хочу грибок знайти якийсь чудовий. Чудова муха, це також прекрасно. Це додатковий захист від ворогів. Так, у нас одне червоне здоров'я. Ситуація не дуже така весела, і я, чесно кажучи, не дуже пам'ятаю, куди я ходив. Тепер у нас одне червоне здоров'я плюс два чорних серця. Так, проклята кімната. Вхід безкоштовний, вихід в половину серця. Можна заплатити. Тут у нас фігня, тут у нас також фігня, але економія. Чудесно. Ще трохи і ми перетворимось в Убергапі. Шкода, що такого перетворення тут нема, було б весело. Все йде дуже добре і набирає темпів непоганих. Можливо, 15 хвилин. Скоріш за все, на наступних поверхах я буду пропускати кімнати. Ого, голова крікета, навіть так. Тепер ще більше пошкоджень. Я буду пропускати, як їх називають, більшу частину кімнат і попросту буду пертись до режиму Boss Rush, тому що ми Євою це ще не робили. І якщо я все буду швидко робити. О, чудово, тут у нас навіть поверх відповідний XL.
Якщо я все буду швидко робити, то ми зможемо туди добратись і його ще й нормально зачистити. Так. Це було по-тупому, погана подорож. А я хочу... Загребу я оце от все. Чому я з собою погану подорож таскаю? Не знаю. Можливо, я дурний. Хоча вона потім перетвориться в таблетку повного здоров'я, яка також нам не потрібна. Так. Мені таблетку телепортації, чи карту телепортації, чи ще щось таке для телепортації. Бо дві кімнати з предметами мені пропускати не дуже хочеться. Голова козла, яка фактично дасть нам тільки одну угоду. Ну, вірніше, не одну, а дві угоди з дияволом. Дурний постріл від ворога. Шоколадний боб. Фіговий предмет. Ладно, погнали. 17 хвилин, а 3 хвилини, щоб зачистити все це. Навіть трошки менше. Я думаю, я впораюсь. Ой, боже, це війна. Як страшно. М'ясний куб, погнали далі. Одну кімнату з предметом пропустили, то вже не так критично, чесно кажучи. На даному етапі. Давай вже. Загинь. Чудово. Скільки у нас ще 2 хвилини є. Ой, вибачай безголово, дитинко, ми тебе не візьмемо. Замість цього ми зайдемо сюди. І у нас є техніка Людовічо. Стопудовий наш вибір. Блін, де ця сльоза? Чудово. Сльоза занадто повільно рухається, тому мені не дуже зручно. Також мені треба з мозком Боба бути пообережніше трохи. Так, піп, чудово. Мухи з тобою розберуться. Чудово, всіх вбили. Тепер сюди. Бластоциста, яка мене вбила, на жаль. Але у нас все одно є ще А, немає ще одного шансу. На жаль, на цьому все. Нам доведеться рухатись на наступний поверх. Шкода, шкода, шкода. Так, ми все одно б'ємо сьогодні Айзека. Режим Boss Rush перемогти не вдалося. Скоріш за все, наліво. А звідти, як вже там піде. Мені треба... Варто не забувати про довбаний мозок Боба.
Я зараз думаю, що з таким розкладом, який зараз у нас, він мені скоріше заважає, ніж допомагає. Як його? Наша сльоза від техніки Людовіча фактично перетворюється просто в здоровенну краплю мочі. По-іншому його назвати це я не можу попросту. Це єдина асоціація, яка в мене виникає. Так. Вічне серце було б прикольно, але я його не візьму, хіба що в кімнаті з дияволом я знайду лапу Гапі, один із небагатьох предметів Гапі, які нам залишилось дістати. Так. Хто помре наступним? Люблю я техніку Людовіча, особливо в таких от ситуаціях. Якби у нас ще була б швидкість польоту сліз повище, ніж зараз, то взагалі було б ідеально. Я б вбивав би, ну, вірніше, рухав би сльозу значно швидше і тим самим би вбивав би всіх ворогів значно швидше. Містер Фред, отак от ми його по-швидкому прикінчили. Щось я аж на секунду майже завис. Зараз подивимося, що нам угода з дияволом дасть. Спочатку підберемо, здоров'я додаткове, те, що я не хотів. І Крампус, який одразу мене підсилив. Яку ж фігню дасть нам Крампус? Шмат вугілля. Ну, в принципі, шмат вугілля — це не така вже й фігня. Оскільки, як бачите, чим далі сльоза від мене знаходиться, тим сильніше вона б'є. Блін, ситуація у нас зі здоров'ям дуже і дуже паршива. Я б хотів би якийсь генератор здоров'я отримати в своє розпорядження. Давай я тобі подаю трошки грошенят, подивимось, що ти мені можеш запропонувати. Ключики — це непогано. Сльози, точніше, серця — то фігня. Ладно, візьмемо пару ключів та полетимо звідси нафіг. Як думаєте, прямий прохід буде до тієї точки, де у нас знаходиться якраз таки бос наш останній? Харе від мене ховатись. Так, до скрині ми все одно не йдемо, тому можна відчиняти золоті скрині тут на халяву.
Знищив, просто навівся на ворогів, яких, можливо, ви самі і не побачили. І знищив їх. От так от просто все зруйнував. Жахливий я. Так, тут десь ще й залишилась оця от штука, за якою зараз мухи полетять і прикінчать. Так, використаємо, зробимо більше мух. По суті, зараз ситуація така, що в залежності від того, як мене протягне до серця, то фактично серце, можливо, саме самознищиться через те, що, як його там називають, всіх моїх мух просто крізь нього протягне. Ну, така от проста річ. Я навіть секретні кімнати не шукаю. Чудово, що не одна із цих мух не вибухала, бо це було б великою проблемою. Повне здоров'я, невідомо що, невідомо що стало, просто я знайшов таблетки. Ой, на жаль, я помер. На жаль, незграбно вийшло. Чудесно. Тепер поставити тут. І на цьому все. Дитинка... Як його називають? Дитинка, дитинка, не пам'ятаю як. Дитинка ворона, боже, у мене все одно. Відпочив, не відпочив, а мозок працює зараз останні дні все так само, як і раніше було. Прокляття невідомого, боже, скільки ж у мене здоров'я, може ви знаєте, бо я не знаю. Це жахливо просто. О, дякую. Тепер у мене аж 3 серця цілих є. Так. То кого не смій мене так. Гей-гей! Отак от затискаємо просто. Реально, не вистачає тільки швидкості руха сльози. Руха. Для повного ідеального, для щастя, так би мовити. Так, пішли нижче. Муха. Всі померли, чудово. Швидкість. От і Айзек. А от ми Айзека і прикінчимо. Епізод у нас непогано так коротенький порівняно вийде. Так, Айзек, Айзек, Айзек. Зараз ми тебе просто морально знищимо. Чудесненько. Таким от чином, здається, нам після цього залишиться всього лише одна перемога за як будь-якого персонажа прикінчити Айзека, і після цього нам відкриється прохід в скриню. Але ймовірність є така, що на той момент я вже не буду робити відео на цьому каналі, якщо я забув чи не забув про це сказати.
Канал заморозиться у нас посеред літа, на який час я не знаю, можливо, аж на дуже довго. Дуже довго означає, що я, скоріш за все, ним взагалі займатися не буду, а буду займатися чимось взагалі іншим. Раз, два, три, чотири. Чотири персонажа прикінчили у нас якраз такі Айзека. Наступний раз треба буде когось іншого взяти і ним таку фігню зробити. Наприклад, Каїна. Бо всі інші, наче більш-менш нормально все у нас робили. Так. Типу, персонаж десь посеред літа може заморозитись, можливо, це буде тільки до кінця літа, можливо, тільки на один тиждень, можливо, це буде назавжди, можливо, я більше до цього каналу не повернусь. Можливо, вийде так, що я його заморожу і якраз вийде наплив тут глядачів, і це мене змусить повернутись до роботи над цим каналом. Але ближче до часу заморозки я там ще зроблю в будь-якому випадку апдейт. Тому, так би мовити, поки що про це ще рано розмовляти, але моя справа все одно попередити. На цьому у нас, в принципі, все. Бувайте, зустрінемось з вами в наступному епізоді.